Четвер, вечір, підбиваємо підсумки інформаційної картини дня разом із командою телеканалу «ВІТА». Мене звати Юлія Волокотрав. Вітаю вас. 6 нових авто для поліції охорони. У Вінниці випускатимуть олію із насіння льону. У місті згадували жертв голодомору. 6 нових автівок отримали сьогодні поліцейські Державної служби охорони. Легковики та позашляховики патрулюватимуть у Ладижині, Жмеринці та Вінниці. На їх придбання жодної копійки із держбюджету не витратили. Це виключно кошти, зароблені службою. Новий транспорт правоохоронців бачила Ірина Дідух.
Новенький автомобіль роздивляється сержант поліції Віталій Дем'янюк. Він один з тих, кому випала нагода змінити службовий транспорт. За роки роботи у Державній службі охорони встиг поїздити і на «дев'ятці», і на «Ланосі», а тепер отримує «Ниву».
Нова машина є нова машина, вона ніколи не поламається, не вийде зі строю і легше працювати по городу.
Загалом Державна служба охорони Вінниччини отримала 6 нових авто, 4 легковики та 2 позашляховики на суму понад мільйон гривень. Всі вони придбані за власні кошти. За словами начальника департаменту поліції охорони Сергія Будника, нині цей транспорт вповні задовольняє потреби охоронців, бо ж і в ціні недорогий, і в якості надійний.
Але сьогодні вони дають можливість нам забезпечити охорону магістральних нафтогазопроводів, де в основному проходять вони в важкодоступних місцях, польових, там, лісових масивах, то такі автомобілі якраз нам те, що потрібно сьогодні.
Станом на сьогодні під опікою Державної служби охорони на Вінниччині понад 5 тисяч приватних помешкань. Аби не спізнюватись на виклики й вчасно попереджати правопорушення, лише цьогоріч службовий автопарк поповнився на 13 автівок.
Ми конкуруємо з недержавними охоронними підприємствами і беремо більшу чисельність квартир і помешкань під охорону. І будемо працювати над тим, щоб і збільшувати нашу кількість маршрутів і в місті Вінниці, для того, щоб надійно охороняти об'єкти приватної державної форм власності.
Після того, як машини освятили, поліцейські вирушили охороняти об'єкти в Ладижин, Жмеринку та по місту. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».
У Вінниці випускатимуть олію із насіння льону. На олійно-жировому комбінаті кажуть, уже наступного року нова продукція з'явиться на полицях вінницьких магазинів. А поки на підприємстві тривають випробування. Щоправда, сьогодні олію із льону виробляють на Чернівецькому комбінаті, який разом із Вінницьким входить у промислову групу «Віол». Спеціалісти запевняють, широке застосування насіння льону та олії з нього сьогодні обумовлює попит на цю продукцію на внутрішньому і зовнішньому ринках. Олена Гук продовжує.
1,5 тони олії на добу, понад 40 найменувань продукції соняшнику, ріпаку та сої виробляє олійно-жировий комбінат. Вона експортується в більш ніж 60 країн світу, в тому числі і у Європу. Близько 80% продукції комбінату вінничани знають під торговою маркою «Віол».
В промислову групу «Віол» входить два комбінати – це Вінницький і Чернівецький. Але Вінницький – це він самий потужний комбінат. І зараз, після останньої реконструкції, цей завод вправі займає перше місце в Європі за потужністю.
Пресова олія, яка отримується на даних фільтрах методом прямого віджиму. Ну, ми спочатку забираємо лушпиння з насіння соняшнику, потім подрібнюємо ядро, його відправляємо на вологу теплову обробку. Воно нагрівається, потім воно поступає на прес. З преса ми отримуємо неочищену олію, вона містить ще домішки там лушпиння, ядра. Потім воно поступає в фільтр, відфільтровується і отримується ось така очищена олія. Так, вона йде гаряча близько температури, до 100 градусів.
Наразі на олійно-жировому комбінаті налагоджують процес виробництва олії з льону. На підприємстві кажуть, широке застосування його насіння наразі обумовлює попит на цей продукт на внутрішньому і зовнішньому ринках. Новий вид олії продегустували сьогодні керманичі міста та й області.
Все, що треба.
Не надо, я пожартував, не надо.
Свіженька. А що, дайте я попробую.
Тут є омега-3.
Включити олію з льону в свій щоденний раціон вінничани зможуть вже з наступного року, кажуть на комбінаті.
Олія дуже корисна для організму, тому що вміст омега-3 в лляній олії вище, ніж навіть в рибячому жирі.
Воно зовсім інше.
Скажи таке омега-3, риб'ячий жир колись.
Омега-3 – це ненасичені жирні кислоти, які дуже корисні для організму, які знижують рівень холестерину в організмі.
Вінницьку олію споживають в Африці, Китаї, Індії і навіть на екзотичних островах. У планах Антарктида. Продукт якісний і проблем з реалізацією немає, запевняє директор Вінницького олійно-жирового комбінату.
Сертифікована по всіх системах якості світових і європейських. Це системи HACCP, системи ISO, системи GMP+, системи ОСАС і системи по екологічні системи. Тобто всі системи, які існують в світі і в Європі, існують на цьому заводі.
У нас біля 100 різних підприємств працює в місті Вінниці. Це якраз реальний сектор економіки і в першу чергу це робочі місця, це податки відповідно до міського бюджету.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У Вінниці згадували жертв Голодомору 32-33 років. Із нагоди Дня пам'яті, який традиційно припадає на четверту суботу листопада, у місті провели круглий стіл, участь у якому взяли історики, краєзнавці, громадські діячі та свідки тих подій. У рамках заходу працювали дві пересувні виставки «Голодомор на Поділлі». Тож присутні могли на власні очі побачити матеріали фондів Вінницького краєзнавчого музею та Державного архіву.
За офіційними даними, на Вінниччині під час Голодомору померло понад півмільйона людей. Історики кажуть, це була найбільша катастрофа, яку пережила Україна, як щодо кількості жертв, так і страждань.
Найбільший процент померлих людей припадає саме на мешканців сіл, і як це не парадоксально звучить, на основних виробників зерна, яке йшло на експорт. Самі ці люди найчастіше ставали жертвами злочинної політики радянського керівництва.
72% селянства українського було знищено. Тобто це ті люди, які могли і мали можливість створювати опір проти тоталітарної держави. І їх треба було винищити. Навіть вилучали жорна для того, щоб не могли не лише зерно, але й іншу крупу переробити і таким чином вижити.
Новий садочок з'явиться в Агрономічному у 17-му році. У новому році дзвінки з таксофонів стануть безкоштовними. Майстер манікюру, коли до справи береться чоловік. Проблеми із чергою до єдиного садочка в Агрономічному наступного року не буде. У селі з'явиться новий сучасний дошкільний заклад на 180 місць. Дитсадок «Довгобуд», який простояв 14 років, зрештою почали відновлювати. У сільській раді Агрономічного кажуть, через хиби у будівництві споруда занепадала. У той же час місцевий садочок був перевантажений. Аби розпочати роботи з реконструкції, потрібні були мільйони, і вони знайшлися. Завдяки ініціативі сільського голови та підтримки народного депутата село отримало держсубвенцію у 4 мільйони гривень. Що вже встигли зробити за ці гроші, дивимося далі.
Вже за рік у цій споруді гратимуться діти та звучатиме музика. Довгобуд села Агрономічного перетвориться на сучасний, комфортний, просторий дитячий садочок. Звести його планували ще 14 років тому. Втім, будівництво довелось заморозити через брак коштів. Відновлювати садочок почали торік. Прискорились роботи, коли з державного бюджету надійшло 4 мільйони гривень. Вже встигли замінити покрівлю, вікна та двері, підсилили фундамент.
Стіни стягнуті металевими тяжами, що не дає змогу будівлі розвалюватись, тому що основна причина нероботи, скажімо так, садочка була в тому, що не було належним чином зроблено водовідведення.
Підрядник каже, протиаварійні заходи вже виконали. Наразі почали оздоблювати будівлю зовні. За тим, як тривають роботи та який обсяг виконано, спостерігає народний депутат Олександр Домбровський. Свого часу до нього звернулись представники громади Агрономічного з проханням допомогти залучити гроші на відновлення садочку.
Олександр Григорович не відмовив.
Ну, такі кошти, я кажу, серйозні кошти, я рахую, що 4 мільйони – це серйозні кошти на сьогоднішній день. Ще не один сільський голова такі гроші не вводив в село.
За словами парламентарія, кошти надійшли двома траншами. Наразі важливо визначитися, скільки потрібно ресурсів, аби здати першу чергу проекту в наступному році.
Ну і враховуючи, що зараз кінець року, що нам потрібно розуміти, що ми освоюємо, що не освоюємо, що нам вдалося, що не вдалося. І в рамках підготовки проекту державного бюджету на слідуючий рік дуже важливо, щоб кошти не були розмазані, щоб ті кошти, які вже були профінансовані, ці об'єкти були введені в експлуатацію, ну, принаймні в наступному році.
В рамках першої черги планують відкрити поки один корпус, але це суттєво розвантажить місцевий садочок, який наразі відвідує 150 діток, хоча розрахований заклад на 90.
Тут поки що має розміститися три вікові групи, всі кабінети, більшість, вірніше, кабінетів, музична зала і харчоблок з усіма його підсобними приміщеннями.
Коли дошкільний заклад повністю відремонтують, у ньому зможуть виховуватися близько 180 дітей. Це дозволить вирішити питання черги до садочку в агрономічному. На підтримку депутата щодо відновлення навчальних закладів розраховує громада Ільківки. Місцевій школі довгобуту чверть століття. В той же час тамтешні діти, а їх близько 150, змушені їздити на навчання у сусідні села та Вінницю.
От школа в такому стані, яка вже фактично побудована на 60%, яка зроблений такий апгрейд проєктного рішення, проєкту, має всі можливості для того, щоб протягом 2 років держава її дофінансувала спільно з місцевою владою, спільно в рамках додаткових надходжень до місцевого бюджету, до сільської ради. Я думаю, що ці рішення треба ще буде аналізувати, залучивши місцевий бізнес. Ну, я достатньо оптимістично дивлюся на перспективи того, що ця школа має шанс бути введена в експлуатацію, що діти з трьох сіл будуть мати можливість ходити в комфортну, сучасну європейську школу.
Ростислава Заробінська, новини, телеканал «ВІТА». Вести бізнес в Україні стане легше. Уряд скасував майже 400 постанов і нормативних актів, деякі з них ухвалили ще століття тому. Високопосадовці зазначають, надмірне регулювання стримує розвиток бізнесу і створює корупційні ризики. Обіцяють, що підприємцям стане простіше реєструвати свою діяльність і отримувати кредити. Здешевшати чи не втричі має і будівництво, тож і житло стане доступнішим. Україна очікує 50 мільйонів євро кредиту від Угорщини для облаштування кордону. Відповідно, міжурядова угода передбачає фінансування повної вартості контрактів на поставку товарів, будівництва, капітального ремонту ділянок доріг українсько-угорського кордону. У профільному міністерстві кажуть, позику нададуть за нульовою ставкою терміном на 18,5 років.
Укртелеком із нового року скасує плату на дзвінки з таксофонів по Україні. Нині ж телефонувати безкоштовно можна лише у межах міста. Про це повідомляють у прес-службі компанії. Наразі мережа її таксофонів налічує майже 6 тисяч апаратів, які розташовані в громадських місцях мегаполісів та невеликих населених пунктів.
Айтішник за освітою, майстер манікюру за покликом серця. 18-річний вінничанин Олексій Лущан працює у одному із вінницьких салонів краси. Каже, робить те, що йому до душі. У місті він чи не єдиний чоловік, який займається такою справою. Хоча за кордоном ця професія серед представників сильної статі більш поширена. Наразі у Олексія вже є постійні клієнтки. Свої руки майстру довірила і наша Ірина Корж.
Зазвичай чоловіки не розуміють, чому на манікюр жінки витрачають багато часу. А ось вінничанин Олексій Лущан знає відповідь. Ось вже кілька місяців 18-річний хлопець працює в одному з міських салонів краси. В його арсеналі бафік, пушер та доц. А ще кілька років тому він бачив себе айтішником і навіть закінчив профільне училище.
У мене мама майстер манікюру, і з дитинства я знаю, як працювати, як робити. Якби наїзусть міг розказати всю цю схему, але потрібна була практика.
Втім, аби розпочати практику, хлопець закінчив спеціальні курси. Тепер знає, як правильно видалити кутикулу гострим предметом, не зашкодивши палець, та чим відрізняється апаратний манікюр від обрізного. Працює майстром манікюру Олексій лише 3 місяці, але вже має постійних клієнток. Каже, їх приваблює не тільки якісний результат, а й його чоловічий підхід у задоволенні жіночих забаганок.
Клієнти кажуть, що деякі майстри, наприклад, дуже шарпають ручку, там, наприклад, а жінки, дівчата це такі дуже ніжні, тому стараюся робити так максимально ніжно і щоб це було приємно. 2 години, наприклад, длиться вся ця процедура, і потрібно якось спілкуватися, щось говорити, і тому вже жінки починають розповідати, що, як вони, де вони були, що бачили. Ну, а щоб їм було приємно, потрібно проявляти якийсь інтерес.
Аби довірити руки майстру чоловіку, вінничанки вишиковуються в чергу. Кажуть, якщо за кордоном представники сильної статі працюють чи не в кожному салоні, то у нашому місті це новинка.
Зовсім інший делікатний і м'який підхід. Я дуже довольна його роботою.
Довіряю йому в цьому плані, знаю, що він досить таки щепетільно відноситься до своєї роботи. Подобається з ним радитись, він завжди На свою думку на чомусь ґрунтує, на певних таких фактах, з якими не поспориш.
Льоша – єдиний чоловік в жіночому колективі. Майстрині кажуть, незважаючи на молодий вік та маленький досвід, в нього є чого повчитись.
Я побачила, як він працює з клієнтками, і я зрозуміла, що в нього велике будуще.
Директор салону каже, Олексія виділив серед інших ще на курсах. Пройшов випробовування на експрес-послугах.
Клієнти в нього є. Як правило, нормального майстра це рік. Як мінімум рік треба, щоб зробити з людини майстра. Якщо в нього є хист, є схильність, це рік. Ну, він вже за 3 місяці має клієнтську базу.
І вже на десерт своїм клієнткам Льоша пропонує своєрідний релакс. Робить масаж рук абсолютно безкоштовно. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
У місті презентували роман бразильської письменниці родом із Вінниччини Кларіс Ліспектор. Її книгу «Час зірки» уперше переклали українською. Кларіс народилася у Чечельнику. У 30-х роках через єврейські погроми та війну сім'я майбутньої письменниці емігрувала до Бразилії. Її літературний доробок читачі порівнюють із творчістю Вірджинії Вульф та Франца Кафки. Останній роман Ліспектор «Час зірки» уперше опублікували у 77-му, а через майже десятиліття фільм, знятий за її твором, отримав «Срібного медведя» на Берлінському кінофестивалі. У Вінниці історію про непримітну друкарку презентувала редактор українського видання роману Ірина Корнелюк. Жінка запевняє, що саме неповторний стиль Ліспектор стане своєрідним викликом для українських письменників.
Це складне завдання, справді. І вона, як звучить незвично в оригіналі, так само вона і тут звучить. Я намагалася якомога доскіпливіше та відтворити, власне, манеру Ліспектор. А манера в неї поетична. Тобто, на жаль, ну, це не є масова література. Тут Кларіса перевтілюється в письменника, хоч вона жінка, та, вона намагається стати чоловіком і водночас стати персонажем, і водночас дізнатися про думки Бога, намагається піти проти фатуму.
Пише книгу автор, а її долю створюють самі читачі. Тож нехай до ваших рук потрапляють якомога більше книжок талановитих письменників. На цьому ставимо крапку. Ну а ще раз переглянути новини ви можете на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Ну а зараз традиційна погода на завтра, 25 листопада. 25 листопада у Вінниці погода хмарна з проясненнями. Удень місцями невеликі опади, вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Уночі температура повітря коливатиметься від 5 градусів морозу до нульової позначки. Удень ртутний стовпчик покаже від 0 до 5 градусів тепла.